12 квітня 1912 року у Львові кілька десятків юнаків і дівчат вперше прийняли пластову присягу. Сьогодні ж скаутська організація «Пласт» – одна з найпотужніших молодіжних організацій в Україні. Нині вона об'єднує більше 10 тисяч юних розвідників. Найбільше українських бойскаутів гартується на Львівщині. Прикарпатській станиці є те, з чим пишатися. Вона друга за чисельністю в Україні. З місцевими бойскаутами спілкувався Ігор Марковський.
Вірність Богові та батьківщині, допомога іншим, а також життя за певними законами скаутів. Це основні принципи пластунів, які не вважають себе копіювальниками піонерів, адже ті оформились в організований рух пізніше. Українського скаута можна впізнати за зеленим одностроєм із капелюхом. Вступити в організацію можна з 6 років, жодних інших вікових обмежень немає.
Коли дитина потрапляє у пласт, є такий перший період пластування, який називається новацтво. Це діти від 6 до 12 років. Потім йде юнацтво. Якщо дитина була в новацтві, вона переступає в юнацтво, це від 12 до 18 років. Потім старше пластунство, це від 18 до 35 років, і сеньорство від 35 до смерті.
Про перемоги пластуна та його участь у змаганнях розкажуть медалі на однострої. Обов'язковими атрибутами є шлювка, що вказує на вік пластуна, і значок лілії, переплетений з тризубом. Лілія – символ усіх бойскаутів. Кожна національна організація додає ж щось своє. Так в українців це тризуб, в поляків – зірки. На картині, що висить в станиці, зображений святий Юрій, покровитель усіх скаутів. Власне, цей святий, кажуть пластуни, якнайповніше уособлює лицарство. Жодних інших покровителів, в тому числі серед політичних партій, організація не має.
Пласт є автономною від інших політичних сил, але основне завдання наше – плекати патріотів. Тобто патріотизм не можна віднести до якоїсь політики, так? Це якби природні почуття нормальної людини.
Сьогодні вихованці пласту сперечаються з спілкою піонерських організацій Києва за право представляти Україну у всесвітньому скаутському русі. До свого активу відносять те, що діючих пластунів значно більше, ніж піонерів. До того ж, пласт має найдовшу історію та чітко дотримується букви скаутських методів. Щороку проводяться численні табори. Тільки в Карпатах проходить чота крилатих, де вчаться літати на дельтапланах, кінний табір «Герць» та інші. Вирішувати ж технічні проблеми допомагає досвід старших колег.
Проблем яких таких ось немає. За 94 роки якби є певний стаж роботи, який передався нам від наших дідів, прадідів, батьків, які були пластунами, або в діаспорі, які приїхали сюди.
В організації вироблені певні правила поведінки. Так, окрім патріотичного виховання серед скаутів, пропагується активний та здоровий спосіб життя. За майже сторічну історію Пласт виховав і продовжує виховувати чимало видатних особистостей історії України. Ігор Марковський, Едуард Сегітов, НТН.